Перша ціль досягнута. У нас дощ іде. Сьогодні маємо неділю. Не знаю, чи вам чуть, чи ні. Але йде, моросить, не йде, а моросить.
Що ж, вчора привезли від сестрички тьоті гібіскуси. Сьогодні мала їх садити, але зараз їх поставлю в воду і посаджу їх завтра, тому що сьогодні падає дощ. А вам, мої рідні тьотя Таня, дядя Вова і Надя, дякую за гібіскуси. Що ж, мій вердикт. Я не люблю цибулю і часник. Тож для мене такий салат це, ну, скуштувала раз, спробувала. Люди таке люблять. Моїй мамі таке точно зайде. А як на мене, то ні. Яєчка повибирати звідси. Ну да. О, черемша. А ви пробуйте, готуйте, смакуйте. Цікавий такий смак. Я ж кажу, плюс не треба додавати сюди ні часнику, ні цибульки. Хороший такий салатик для любителів чесничку і цибульки.
Друзі, покажу вам маленьку розпаковку, що придбала. Ось придбала Скор і Квадріс. Буду обробляти свої хвойні. Так, наступне придбала ось таке добриво для хвойних. Розводиться на воду і підливається під корінь. Взяла ось такий ще гіркий перець, щоб було на огороді потім висадити. Придбала ще такий кермек. Ще один кавун у мене є ніби круглий, я взяла довгенький. Томат Дебарао перцевидний, тому що в мене не такий трішки. Три види знову цих чорнобривців, потім агресор, потім флокс Друмонда, левкой по-нашому і ось такий сніговий фонтан. Це ще буду висівати в парнички, буду закладати парнички, і буде ось мені така робота. Перчик завтра посію, а ось це буде все закладатися в парнички. О, Рябчик, дурко? Рябчик. Ти хороший хлопчик? Чорнушка кричить, Рябчик. А? Ти хороший? Чомусь камера взагалі не передає цього об'ємів. Не знаю чому. Але це так завжди із свиньми, так, да? Рябчик, давай, Віра, погладь. Давай, давай. Давай погладу тебе, Віра, давай. Не дуркуй тільки. Да, не надо дуркувати. Не надо. Ти чого дуркуєш? Ти ж в мене хороший хлопчик. М? Що, весна вже в голову прийшла, да? Ах ти. Ах ти. Хлопчик Велін. Да. Да, хлопчик такий Велін. Ох, ти ж линяєш, треба тебе пошкрабати трошки, да? Да, треба пошкрябати? Да. Хлопчик Вірин такий. Шия в нього широка. Буде файно. Тут баришня жує орбіт без цукру. Тут баришня чекають отелу вже менше, ніж за місяць. Ну, всі тут такі серйозні, да, Рябчику? Рябчику. Рябчику.
Такого типу собі штани придбала. Таку футболочку простеньку. І ще ось такий комплектик. На зараз як ще прохолодно. Такий таку водолазочку. І такі широкі штани, які мені не притаманні зовсім. Але мода не попреш.